Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Шановне панство, бажаю здоров'я. Так от, щоб внести деяку ясність того, що відбувається в інформаційній площині. Я, слава Богу, небагато бачу, небагато чую того, що пишуть і публікують, але невеликі шматочки до мене доходять. І наскільки я розумію, більшість того, що гуляє в нашому середовищі, в тому числі те, що українці самі тянуть в наше інформаційне середовище, джерело цього знаходиться в Росії. Так от, яскравий приклад їх брехні. Перший же день, коли вони заявляли, що в нас вже розбита бригада, що в нас триста п'ятдесят загиблих, все, бригади немає, у нас було п'ять загиблих. Це яскравий приклад, наскільки вони брешуть, наскільки те, що вони заявляють, не має нічого спільного з реальністю. Не розтаскуйте, будь ласка, усі ці речі, не тащіть це в українське інформаційне середовище, не треба. По втратам їхнім, тільки за вчорашній день в Токмак вони привезли з цього напрямку більше сотні своїх вбитих. За останні тільки кілька днів ми знищили півтора десятки їх танків, два солнцепьока. Скільки ми знищили їх Б М П, чесно, я навіть не рахував. Б М П, колісної техніки, іншої броньованої техніки. Ми в наступі, вони в обороні. І вони несуть втрати в рази, в рази більші за наші. Щодо наших людей, ніхто не проявляє малодушність. Хлопці сорок сьомої бригади, бійці Магури та Шолеви. Я більш мужніх і достойних людей в житті не бачив. І не смійте писати жодного кривого слова про цих людей. Вони воюють, в тому числі і за ваше право на існування. Тому майте повагу. Не маєте що сказати по ділу, краще промовчіть. Або пишіть слова підтримки. Усім цим людям потрібна ваша підтримка. Не ведіть себе як шакали. Не добивайте людей. Людям важко. Людям важко, але вони воюють. Вони вигризають метр за метром. Допомагайте або мовчіть. Дякую. А, і ще зустрічав, що людей посилають на м'ясо. Так от, ніхто людей на м'ясо не посилає, ні в якому разі. Я, як представник командування бригади, кожного дня іду на штурми разом з людьми. Кожен день. Не в командирських машинах, а безпосередньо в машинах з піхотою. І штурмую разом із ними пішки. Я поряд із ними.
Командування бригади сорок сьомої, командування сорок сьомої бригади поряд зі своїми людьми. Дякую.